Виконуємо номер 1527 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Побудуй кут АОБ, градусна міра якого дорівнює 115 градусів. Познач у внутрішній області кута точку Д і проведи через цю точку прямі, паралельні променям АО і БО. Приступаємо до виконання, побудуємо кут АОБ. Я побудувала промінь ОБ, а тепер беру транспортир, прикладаю його так, щоб центр транспортира співпав з точкою О, а промінь ОБ пройшов через позначку 0 на шкалі. І по цій шкалі відкладаю 115 градусів. Поставила точку, з'єдную отриману точку із точкою О. Ми побудували кут АОБ, градусна міра якого дорівнює 115 градусів. А тепер позначимо у внутрішній області кута Д, області кута точку Д. Проведемо через цю точку прямі паралельні променям ОА і ОБ. Беремо кутник, прикладаємо спочатку, будемо проводити паралельно ОА. Прикладаємо кутник так, щоб одна його сторона, що виходить з вершини прямого кута, співпала з променем ОА, а інша підтрималась лінійкою. І проводимо вздовж лінійки, я використовую другий кутник як лінійку, до точки Д. І тепер провожу пряму. Я побудувала, можна продовжити її, пряму ДК паралельну ОА. І тепер до ОБ прикладаю лінійка і рухаємося вздовж лінійки. Проводимо. Провели ДФ.
ДФ паралельно ОБ. Ми побудували кут АОБ, градусна міра якого 115 градусів, позначили у внутрішній області кута точку Д і провели через цю точку прямі паралельні променям ОА, це у нас пряма ДК, і променю ОБ, це пряма ДФ. Номер 1527 виконано.